Всім халю. Впевнений, що ви разочок, вивчаючи німецьку мову, чули таке поняття, як TEKAMOLO. Вам, мабуть, було цікаво дізнатися, що це таке, як з ним взаємодіяти, як його використовувати. От саме тому ми з вами, власне, тут і зібралися, і зараз з вами подивимось, що робити, як робити, як нам розставляти ось ці всі словечка за цим принципом в реченні, щоб звучати максимально гарно та доречно, типово, як справжні німці. Ну ось, зараз будемо розшифровувати з вами в рамках нашого 22-го уроку таке поняття, як TEKAMOLO. Поїхали. Що таке TEKAMOLO? Так, це абревіатура, як ви вже можете побачити, вона допомагає запам'ятати правильний порядок обставин в реченні німецькою мовою. Буває так, що нам багато чого треба сказати в одному реченні. У нас є стандартна наша формула підмет, присудок, виконавець дії, дієслово, так, якась дія конкретна. Але ще при цьому всьому у нас може бути багато різних уточнень, коли ми хочемо сказати, коли ми виконуємо цю дію, з якої причини ми це робимо, яким чином ми це робимо, де ми це робимо, наприклад, і вся інша уточнююча інформація. І якось нам це все треба розставляти. В німецькій мові цей принцип, от, наприклад, ми знаємо, є чітке конкретне правило, спочатку виконавець дії, потім дія, і що дуже важливо, так, наприклад, правило наше чітке говорить про те, що сама дія, дієслово, повинна знаходитися і перебувати на другій позиції. І це, в принципі, так воно і працює, так воно і повинно бути. Стосовно інших слів, там ми можемо робити певні перестановочки, це не забороняється, це теж окей, це добре, але і вони, ось ці всі інші словечка, мають свої певні особливості. Вони теж люблять, коли їх ставлять на свої місця, ставлять туди, де вони хочуть знаходитись, а вони мають свої такі місця. Отже, TEKAMOLO. Кожна ця скорочена частинка абревіатури – це початок конкретного слова. Тобто T – temporal – час, тобто коли щось відбувається. K – Kausal – причина, чому це відбувається. MO відповідає за Modal, спосіб, яким чином це відбувається або чим це відбувається. LO – Lokal – місце, де це відбувається. Отже, що це означає? Якщо ви будуєте якесь речення, ви починаєте, наприклад, стандартна схема. Виконавець дії, там я, ти, він, мій дідусь, моя бабуся, мій кіт. Далі дія, що ми оці всі особи роблять. А далі, якщо у вас є інформація, коли вони це роблять, чому вони це роблять, як вони це роблять, де вони це роблять, Ці всі дані, цю всю інформацію варто розставляти саме в такій послідовності. Коли я щось зробив, чому я щось зробив, як я це зробив і де саме я це робив. От для цього у нас існує TEKAMOLO. Нам головне запам'ятати, що яка частинка відповідає за що. T – temporal. Коли – час. K – Kausal. Чому я це роблю? MO – Modal, спосіб. Як я це роблю? За допомогою чого? LO – Lokal, де я це роблю? Ось таким чином ми будемо працювати за цією схемою. Формула, підмет, виконавець дії, дієслово, наш присудок, TE, час, причина, спосіб, як це робиться, і місце. Певна річ, що саме ось така от обстановка, коли вам потрібно використовувати всі ці обставини в одному реченні, ну, в принципі, можлива, але ну, не така розповсюджена, як використання підмета і присудку, так, наприклад. Певна річ, що, наприклад, якась з цих обставин може випадати. Ми можемо забрати Modal, Kausal, наприклад, так, і тоді у нас залишається Temporal і Lokal. Тоді певна річ, що ми працюємо за таким принципом. Спочатку час, потім місце. Якщо часу нема, а є, наприклад, причина і місце, так, ми зазначаємо спочатку причину, а потім вже місце. Якщо у нас є спосіб дії і місце, так, зрозуміло, що спосіб дії і місце. Є час і спосіб дії, час, спосіб дії. Що ще важливо? Порядок TEKAMOLO – це рекомендований, але не абсолютний шаблон, так? Тобто не абсолютне правило, як, наприклад, постановка дієслова на свою конкретну позицію. Іноді буває так, що коли ви хочете змінити акцент, так? Тобто наголосити на чомусь, що щось є дещо важливішим, наприклад. Наш, наприклад, спосіб дії є дещо важливішим, ніж, наприклад, причина. То тоді, от, наприклад, KA, MO, в певних контекстах, ми будемо на наступних слайдах це розглядати, можуть взаємозамінюватись. Іноді вони можуть підтягуватись після дієслова, а якщо вам конкретно хочеться дуже сильно це все виділити, акцентувати увагу на локації, способі дії, часу, ви можете почати взагалі речення, наприклад, з якоїсь цієї обставини. Vorgestern habe ich das gemacht. Позавчора я це зробив. Наприклад, habe ich das in Berlin gemacht. Це я зробив в Берліні. Кожну, до речі, цю частинку ми будемо ще розглядати окремо. Тому з міркувань звучання і з міркувань акцентуації конкретної частинки обставини ми можемо їх змінювати місцями. Час від часу це дозволяється, тому, в принципі, на це ви теж можете звертати увагу, така функція і опція у вас теж існує. Тому, але за звичайних обставин, дійсно, ми можемо притримуватись цього принципу. І таким чином у вас всі слова будуть на своїх місцях. Отже, давайте перейдемо до нашої першої частинки T. Temporal. Коли щось відбувається. Наприклад, такі слова, як morgen, завтра, wann, nach der Arbeit, після роботи, це теж wann, jeden Tag, кожного дня, це теж обставина часу, яка відповідає на питання wann, коли, um 8 Uhr, о 8 годині, wann. Тобто все, що пов'язано так чи інакше з часом. Конкретно позначення годин, днів, наприклад, частин дня, наприклад, так і так далі, вранці, ввечері, завтра, післязавтра, після роботи, після уроку, перед уроком. Це все позначення часу, тобто все наші обставини часу. Вони відносяться до нашого T, temporal. Наприклад, ich gehe morgen. Тут у нас коротеньке речення, вони далі будуть розширюватись, а це просто, щоб ми подивилися, як вони функціонують речення. Ich gehe morgen. Я йду завтра. Wir lernen am Abend. Ми вчимося ввечері. Er arbeitet jeden Tag. Він працює щодня. І далі, коли ми хочемо уточнити, наприклад, що я йду завтра кудись, зрозуміло, кудись, ставимо питання це куди, так? Тобто це локація. TEKAMOLO, да? Наприклад, в цьому випадку. Lokal, так, місце, де, наприклад. І відповідно, спочатку ми все рівно скажемо завтра, а далі скажемо куди. Ось таким чином ми і будемо це працювати. Коли у нас є причина, чого ми йдемо завтра кудись, ми цю причину втулимо між завтра і цим кудись. То ось так воно і працює. Wir lernen am Abend. Що ми там можемо зробити? Так, wir lernen am Abend, і далі ми, наприклад, скажемо zu Hause. Так, вчимося ввечері вдома. Ось таким чином ми можемо працювати з цим порядком слів в реченні. Далі, Kausal. Чому? Wegen des Wetters, через погоду, aus Freude, від радості або з радощів, aus Spaß, задля розваги. Звертаємо увагу. Er lernt fleißig wegen der Prüfung. Звертаємо увагу, у нас тут є fleißig і wegen der Prüfung. Так, wegen der Prüfung – це у нас Kausal. Чому? Fleißig – це Modal, тобто як. І звертаємо увагу на наступну деталь. Так, TEKAMOLO. Здається, що тут у нас переставлено. Спочатку мо, а потім к. Темокало виходить у нас. Він старанно вчиться через іспит.
Чому fleißig стоїть перед wegen der Prüfung, хоча це Modal плюс Kausal? Таке питання може виникнути у вас, коли ви подивилися на це речення. Те, про що ми говорили з вами ще на позаминулому слайді. Fleißig – це прислівник адверб, а не обставина в повному розумінні. Слова як fleißig, gern, schnell, leise – прислівники, які часто ставляться ближче до дієслова, незалежно від TEKAMOLO. Звертаємо увагу на це. Так? Вони тісно поєднані з дією, тобто він вчиться як fleißig. Тому зверніть увагу, навіть в таких от випадках, коли ви працюєте з такими коротенькими словами schnell, leise, fleißig і так далі, так, нам їх радше підтягнути відразу ж після дієслова, хоч нібито вони відповідають на питання як. Тобто er lernt fleißig – базова структура. Wegen der Prüfung додається як далі як додаткова причина. Прислівники часто стоять ближче до дієслова, особливо якщо це звичні слова типу gern, nie, oft, schnell, fleißig, langsam, extra laut und so weiter і так далі. Тому звертаємо увагу на цю деталь, вона теж може бути вам корисною для того, щоб ви могли гарненько будувати речення в майбутньому. Якщо виникатимуть додаткові питання, будь ласочка, озвучте їх і пишіть в коментарі. Modal. Як? Спосіб дії, як саме, яким способом, за допомогою чого виконується якась дія. Звертаємо увагу. Mit Freude – з радістю. Але, наприклад, allein сам може бути перед Kausal. Те, про що ми говорили. Mit dem Auto, тобто як, за допомогою чого. На машині, машиною. Leise тихо може бути перед Kausal, schnell швидко може бути перед Kausal. Mit dem Auto, mit dem Kugelschreiber, типу ручкою, так, mit einem Stift і так далі. Sie schreibt mit einem Stift, вона пише ручкою. В цьому випадку mit einem Stift, Entschuldigung, так ми, наприклад, поставимо після Kausal. З якої причини вона пише ручкою. Ich lerne mit Musik, я вчуся з музикою, тобто за допомогою музики, або ж типу під час прослуховування музики. Ось таким чином ми це все і застосовуємо. Тому звертаємо увагу, коли працюємо зі словечками allein, leise, schnell, nie, oft, häufig. Вони будуть стояти частіше після дієслова, тому що вони більш тісно з ним пов'язані. Mit Freude, mit dem Auto вже будуть посідати традиційно своє місце в реченні, в залежності від наявності інших обставин, таких як Kausal, причина, Temporal, час і Lokal, місце. Отже, ви заговорили про місце, а ось і воно. Lokal, де? Це обставини місця, де саме, куди і звідки. In der Schule – в школі, zu Hause – вдома, im Park – у парку, auf dem Tisch – на столі, unter dem Bett – під ліжком. Це все у нас обставини часу. Er schläft im Bett – він спить у ліжку. Wir spielen im Park – ми граємо у парку.
Тобто, знову ж таки, звертаємо увагу на те, які у нас обставини, часу, місця, причини, способу дії у нас є, і в залежності від цього всього, від їхнього особливості, від їхнього вигляду, ми будемо розставляти їх в відповідній послідовності. Приклад повного речення з TEKAMOLO. Ich schreibe heute wegen der Hausaufgabe mit einem Stift in der Schule. Ну, щось таке вийшло. Я сьогодні пишу через домашнє завдання ручкою в школі. Домашнє завдання було написати ручкою щось, умовно кажучи. <laughs> Да. І я вирішив це зробити в школі. Можна сказати, я пишу сьогодні через моє домашнє завдання, wegen meiner Hausaufgabe, ja, mit einem Stift in der Schule. І ось таким чином ми, наприклад, можемо побудувати ось це речення. Тоді давайте рухатись далі. Наше перше слово, яке ми сьогодні опрацюємо, це gestern – учора. Сьогодні вивчимо з вами певний ряд корисних слів, які будуть теж корисними у спілкуванні, у розмові та й в цілому. Додаткове ще слово müde – втомлений. Учора я був втомлений. Побудуйте це речення, будь ласка, в perfekt. Традиційно робимо так. Ви ставите на паузу, пишете, створюєте це речення або будуєте усно, як уже забажаєте, далі вмикаєте і дивитесь готовий варіант, який я вмикаю прямо зараз. Gestern bin ich müde gewesen. Так, пам'ятаємо, я був, дієслово бути sein в теперішньому часі, будуючи perfekt, отримую форму gewesen, допоміжне дієслово sein. Gestern. Учора я був втомлений. До речі, ви можете це речення прибудувати, так, як би воно звучало, якби ми починали з виконавця дії Ich bin. Запропонуйте, будь ласка, це речення в коментарях, і таким чином будемо з вами теж комунікувати і перевіряти, як воно у нас все виходить. А тим часом переходимо до наступного нашого слова morgen. Morgen – завтра. Der Geburtstag – день народження. Завтра у мене день народження. Завтра у мене день народження. Наступне наше речення. Традиційно ставимо на паузу і працюємо. А ми зараз переглядаємо, як воно функціонує. Morgen habe ich Geburtstag. Наприклад, ми вирішили в цьому випадку виділити саме завтра. Хочемо уточнити, зробити акцент, що саме завтра у нас буде день народження. Саме тому ми починаємо з morgen, далі йде дієслово, а далі у нас виконавець дії і в кінцевому результаті наше слово фінальне Geburtstag.
Якщо у вас це виходить, це чудово. І я вірю в те, що у вас все може виходити. І все обов'язково буде виходити, якщо зараз навіть є якісь неточності. Heute. Наше наступне слово означає сьогодні. Der Kurs – курс, interessant – цікавий. Heute – сьогодні. Сьогодні курс цікавий. І давайте подивимось. Heute ist der Kurs interessant. Спробуйте знову ж таки в цьому реченні запропонувати інший порядок слів, коли ви починаєте з виконавця дії. В цьому випадку виконавець дії – це курс. Der Kurs ist. А далі як має бути? Heute interessant oder interessant heute? Запропонуйте, будь ласка, виходячи з наших правил TEKAMOLO. Тим часом ми рухаємось далі. Vorgestern. Позавчора. Vorgestern – позавчора. Позавчора була гарна погода. Побудуйте речення в минулому часі. І давайте дивитися, що у нас виходить. Vorgestern war das Wetter schön. Спробуйте, будь ласка, запропонувати ваш варіант речення, там, де ви знову ж таки починаєте речення з das Wetter. Das Wetter war. І далі вже поставте слова vorgestern, schön в правильній послідовності. І таким чином ви це будете теж тренувати цей принцип побудови речення. Тобто і так, і так ми можемо сказати. Тим часом übermorgen. Übermorgen – післязавтра. Besuchen – відвідувати наше слово. Післязавтра ми відвідаємо бабусю. Використовуйте теперішній час. Він теж нам передасть форму майбутнього часу. Тобто буде нам говорити також і вказувати також на подію, яка відбудеться в майбутньому. А тим часом übermorgen besuchen wir Oma. Ось так воно у нас буде звучати. Наше наступне слово in. Хоч ми in уже і розглядали, ми знали його конкретне значення як в, in der Schule zum Beispiel і так далі. Так, коли ми використовуємо, ми використовували його навіть значення, наприклад, in der Straße wohnen, жити на якійсь там вулиці, так, тобто на, в, безпосередньо. І сьогодні ми розглянемо ще його одне значення – через. Тобто, коли ми хочемо сказати, що через якийсь проміжок часу має щось відбутися, нам потрібно використовувати in і далі датів, тому що все рівно питання буде коли. Це датів. Nach для позначення напрямку до міста або ж більшості країн. Не всіх, але більшості країн.
Через 2 дні ми їдемо до Берліна. Тобто ось це до – це наше nach. Через наше in плюс датів, звертаємо на це увагу. І давайте подивимось. In zwei Tagen fahren wir nach Berlin. In zwei Tagen, тут у нас датів, Tage в множині, що отримує закінчення n. До zwei нічого не додаємо. Fahren дія, wir, ми nach Berlin. Звертаємо увагу, in zwei Tagen, так, це у нас три слова, але вони мають одну смислову одиницю, скажімо так, вони складають одну смислову одиницю через 2 дні. А вже аж потім буде йти дія. Тому в разі чого тут не розривати нічого, дієслово буде йти після цієї такої певної смислової одиниці. In zwei Tagen. Через 2 дні. Це наша важлива інформація, яку нам не можна розривати. Fahren, далі wir nach Berlin. І перебудуйте знову ж таки речення там, де ми спочатку ставимо wir fahren і далі де що буде? In zwei Tagen nach Berlin чи nach Berlin in zwei Tagen. А ми рухаємось далі. Vor плюс датів, тому назад. Ми знали значення слова vor як перед, так, наприклад. І воно може, в принципі, означати те ж саме, що і в українській мові. Перед будинком і, наприклад, перед святами. Так, наприклад, це теж буде vor. Або ж коли ви хочете сказати, скількись то часу тому назад я щось робив, або хтось щось робив. Die Woche – тиждень, про всяк випадок. Тиждень тому я хворів. Побудуйте речення в präteritum. Тобто я хворів, або я був хворий. Ми тим часом перевіряємо. Vor einer Woche war ich krank. І знову ж таки, перебудуйте, будь ласка, це речення за наступним принципом. Ich war, а далі вже справа за вами. А ми рухаємось далі. Nach. Ми з вами розглянули ось це nach, так, значення як напрямок до якогось конкретного міста і до більшості саме країн. Nach ми ще можемо використовувати в значенні після, тобто після уроку, після занять, після курсу, там, і після будь-чого щось має там відбуватися. Тобто ще одне значення. Der Unterricht – урок, Fußball – футбол. Після уроку я граю у футбол. Запропонуйте ваш переклад. Ви їх, до речі, теж можете писати. Навіть якщо ви не впевнені або вам незручно, все нормально. Будь-яка неточність – це не страшно. Це не щось смертельне. Ми всі вчимося, ми всі тренуємося. А тим часом nach dem Unterricht spiele ich Fußball. Nach dem Так, то знову ж таки наша смислова одиниця. Після nach іде завжди датів, тому der Unterricht в датіві отримує артикль dem. Далі дія spiele, далі хто? Я, і далі Fußball. Звертаємо увагу, пам'ятаємо, так, spielen Fußball. Так, коли ми граємо в якусь конкретну гру, нам не потрібно використовувати там прийменник. Нам не треба казати spiele ich in Fußball, an Fußball, von Fußball або ще щось. Spiele ich Fußball, і все. І цього буде достатньо. Ich spiele Gitarre, граю на гітарі, spiele Volleyball, граю в волейбол, Fußball, футбол і так далі. Der Unterricht, наше слово конкретно, урок, die Unterrichte, уроки, але, що важливо, форма множини вона як існує, але використовують однину. Nach dem Unterricht і так далі. Beginnen – починати. Uhr – година, 8 Uhr, 20 Uhr und so weiter. Der Raum – аудиторія, приміщення. Урок починається о 8 годині в аудиторії 20. Якщо ви переклали, сподіваюсь на це, то давайте подивимось, як воно буде у нас функціонувати. Der Unterricht, виконавець нашої дії, beginnt, що логічно, тому що це він, um 8 Uhr, о 8 годині, im Raum 20, в кімнаті 20, у 20-й аудиторії. І ось таким чином дивимося, як воно у нас функціонує, як воно у нас працює. А працює воно гарно. Отже, такі от справи маємо. Запропонуйте, будь ласка, теж ваші варіанти, як у вас вийшло перекласти безпосередньо це речення. Це буде теж цікаво і буде теж корисно. А наше наступне слово der Kurs. Курс, курс. Die Kurse, курси. Sehr, дуже. Коли ми щось гіперболізуємо. Ну, <laughs> місця не вистачило так. Курс дуже хороший. Der Kurs ist sehr gut. Ist sehr gut. Ja. Sehr gut. Тобто sehr буде гіперболізувати щось. А ми тим часом рухаємось далі. Der Geburtstag. День народження. Die Geburtstage – дні народження. Der Mai – травень. Мій день народження у травні. Коли твій день народження? Перекладіть, будь ласка, ці два речення. А ми тим часом дивимося. Mein Geburtstag ist im Mai. Так, що важливо, коли ми використовуємо ось ці місяці, так, ми використовуємо im. Im і далі назва місяця. Im April, im Mai, ja, im Juni, im Juli, im August zum Beispiel.
І так далі. Wann hast du deinen Geburtstag? Коли маєш ти буквально, так? Wann hast du deinen Geburtstag? Маєш ти кого що? Акузатив Geburtstag. Чоловічого роду акузатив. Артикль einen, присвійний займенник dein плюс n виходить deinen Geburtstag. Наше наступне слово die Freude. Радість. Я мав радість, мені було радісно. Präteritum. То я мав радість. Спробуйте це перекласти. І давайте подивимося, як воно буде звучати. Ich hatte Freude. Це як абстрактне поняття, тому відсутність артикля тут теж не дивина. От. Таке теж можливо, коли поняття особливо абстрактні такі радість. Тому рухаємось далі. Fröhlich – веселий. Fröhlicher – am fröhlichsten. Ступені порівняння веселіший, найвеселіший. І дитина сьогодні весела. Як це нам перекласти, теж запропонуйте переклад. А ми тут подивимося, як воно звучить. Das Kind ist heute fröhlich. Знову ж таки, звертаємо heute, сьогодні, а далі яка вона вже fröhlich. В цьому випадку fröhlich, воно не так уже підв'язане під саме дієслово. Ми акцентуємо увагу на сьогоднішньому її настрою, тому сьогодення є більш важливою інформацією в цьому реченні. А наше наступне слово traurig. Там, де був fröhlich, там і з'явився traurig. Trauriger, am traurigsten. Сумний, сумніший, найсумніший. Він був позавчора сумний. Що у вас вийшло? У нас вийшло Er war vorgestern traurig. Спробуйте пробудувати це речення ще якось. Як нам ще можна сказати? Запропонуйте ваші варіанти, будь ласка, це все буде максимально корисно. А ми тим часом рухаємось до нашого останнього слайду. Ruhig – спокійний. Ruhiger – спокійніший, am ruhigsten – найспокійніший. Парк був вчора спокійний. Використовуємо perfekt і перевіряємо. Der Park ist gestern ruhig gewesen. Парк був вчора спокійним. Знову ж таки, перебудуйте, будь ласка, саме речення безпосередньо, яким чином ми його ще можемо сказати. І на цьому, власне, все. Не забувайте про вправи, які так само на вас чекають у закріпленому повідомленню в коментарях. Працюйте, пишіть ваші питання, пишіть ваші речення та до зустрічі на нових уроках. Auf Wiedersehen!